Відбиток носа – новий спосіб ідентифікувати домашнього улюбленця. Раніше це робили переважно за допомогою чипів і татуювань, але одна південнокорейська компанія все спростила. Як з'ясувалося, візерунок на носі собак та інших тварин унікальний як відбиток пальця. Треба лише встановити спеціальний застосунок і просканувати ніс собаки камерою смартфона. Система використовує біометрію та штучний інтелект.
Biometric recognition technology for nose patterns for animals like dogs and cats, and also cows and deer have it as well.
Це технологія біометричного розпізнавання малюнка носа тварин, зокрема собак та котів, а також корів та оленів. Це тривимірний біометричний алгоритм, заснований на штучному інтелекті та глибокому навчанні, який ми тепер вбудували у смартфони, щоб ви могли фотографувати візерунки носа і використовувати його для ідентифікації кожної тварини.
So it's a three D biometric algorithm based on A I and deep learning that we have now put into smartphones so that you can take pictures of nose patterns and use it to identify each animal.
Точність ідентифікації дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Компанія співпрацює з південнокорейським урядом із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Технологію хочуть зробити в країні офіційним методом обліку собак уже наступного року. Для цього створять повну базу відбитків. Південна Корея почала офіційно реєструвати собак у дві тисячі сьомому році. Власники зобов'язані або отримати документ на собаку, або вживити мікрочип. Щодо інших домашніх тварин, таких як коти, правило поки не діє. Заведено вважати, що в країні є понад шість мільйонів домашніх собак, проте з них зареєстровано менш як сорок відсотків. Це пояснюють тим, що процес отримання документів надто складний, плюс багато хто не хоче вживлювати чип, побоюючись побічних наслідків. Програма з відбитками носа могла б стати зручнішою альтернативою. Скільки коштуватиме реєстрація тварини в застосунку, поки невідомо. Як очікують, сума становитиме коло п'ятнадцяти доларів за одного собаку.